Хочу поблагодарить всех болельщиков, которые за нас болели, и свою команду, которая приложила много усилий для того, чтобы победить в этом матче. Это очень важный матч для нас, и я очень рад, что мы выиграли.
I was very, uh, very happy with the effort that we got. Uh, the team, we are
Я надзвичайно щасливий тим, що ми зробили. Наша команда з дванадцяти гравців, і в кожен новий день хтось новий має здійснювати вирішальні зусилля.
twelve people that have to contribute each night.
У нас немає явних зірок у команді.
We don't know exactly who's gonna step up. We don't have any stars on the team.
Сьогодні це був Ігор, він нам був потрібен. А також Слава, також Саша, з лавки вдало виходив Макс.
And they understand that. We did a lot of Igor, him to come in with Slava, with Sasha.
Кожен з них мав бути продуктивним. Всі ці хлопці, починаючи ось із цього, всі вони зробили свій внесок у командний успіх.
When they come off the bench with Max, they have to be productive, and we don't have enough to do
Ми сьогодні мали дуже важкий поєдинок. Туреччина заслуговує на найбільшу повагу. Всі ці роки, відколи я долучився до роботи в збірній України, ми були прекрасно знайомі з турецьким баскетболом.
I'm very, very happy for them because all those people I just mentioned, starting with him, all made big plays to contribute.
Ми зіграли багато товариських матчів.
I never realized until I came over how important it was and how serious the people.
Ми точно знаємо, наскільки важко перемогти їх. Сьогодні успіх був за нами, ми зробили важливі кидки, але зараз нам слід готуватися до наступного суперника.
If you saw the end of our Finland game, the one player ran, took the ball out of the hands of his teammate and threw it at the basket at the buzzer to try and get a three.
Поки гру не завершено, кожна дія дуже важлива. Це слід пам'ятати. Якщо ви дивилися гру з Фінляндією, коли хтось з гравців вирвав м'яча з рук партнера по команді, намагався виконати триочковий.
So we know, we know from our first year that we did not advance to the next round because of point differential.
Ми прекрасно знаємо з мого першого року, що тоді ми не пройшли до другого раунду через те, що нам забракло різниці очок.
We were tied with two other teams, Georgia, ourselves, and maybe Slovenia, was it?
Три збірні. Ми, Грузія і там ще, здається, була Болгарія.
Bulgaria. Three of us tied at two three record.
Коли всі мали однакову кількість перемог, по дві, але по різниці закинутих пропущених, далі з трьох пройшла лише Грузія.
Georgia moved on because of point differential. So it's huge, it really is.
От вам і значимість кожної дії.
Right now, we'll go back and we'll do our preparation for tomorrow's game.
Зараз ми повертаємося до готелю, я почну підготовку до завтрашнього дня. Ми знаємо, як борються новозеландці.
We know that they compete, they play hard, uh, and now we have to figure out as a staff what our preparation is gonna be and what we're gonna present to the players, what we need tomorrow, and all of their stuff.
Наш тренерський склад зараз має бути озброєним, щоб прийти до гравців і розповісти їм їхні завдання. До цього моменту ми все ж були зосереджені більше на сьогоднішній грі з Туреччиною, а ось цей вечір ми присвятимо роботі над завтрашнім поєдинком.
So it, it's probably a little bit too early to say a whole lot about that. I think we're trying to concentrate on Turkey. For Slava had a difficult year because everyone didn't realize what was wrong with him.
У Слави був важкий рік, ніхто не знав, що сталося із ним, а насправді у нього було зламане зап'ястя.
Uh, he had a ligament that was cut by a broken or shattered bone.
Я не лікар, але те, що мені розповіли, мене вразило. Процес загоєння був складним і дуже болючим.
And
Мало хто може це зрозуміти, але коли ми тренувалися, він навіть не міг е, використовувати свою праву руку, просто не міг навіть виконати кидок.
I'm not a doctor, but from what I hear, they didn't figure that out. And until they went in and did surgery and saw that they had to sew it back together again, all the pain and everything he was going through was real.
З того часу і до сьогодні він пройшов складний шлях. Він заслуговував на те, щоб бути в ен бе а, і часу у нього було достатньо для того, щоб все зрослося, і він міг відновитися до початку сезону, але йому довелося заплатити таку ось ціну.
It wasn't like make-believe. They didn't make all that up. There was something wrong, and he really couldn't use his hand. When we got him in training camp, he couldn't use his right hand.
Я завжди розраховував на нього, адже він потужний баскетболіст, він добре рухається по майданчику, він може захищатися, блокувати.
So from then to now, he's come, I can't tell you how far, and I'm very happy for him because he deserves, he should be on somebody's team in the N B A.
Я не вимагав від нього багато кидків, але потроху він додавав у нападі, і я щасливий, що все у нього йде саме так.
He has enough talent to do that.
Щодо Сергія, то він випав, у нього травма, нам його дуже бракує, він важлива частина нашої команди.
Now, he applies himself, and once he's back right where it's supposed to be, I don't think somebody's gonna take a shot.
Думаю, тут нічого додати.
Because